Тарас Григорович Шевченко. Немає гірше, як в неволі. Немає гірше, як в неволі про волю згадувать. А я про тебе, доленько моя, оце нагадую. Ніколи ти мені не здавалася такою гарно молодою і прехорошою такою. Так як тепер на чужині, та ще й в неволі, доле, доле, моя оспівана воле? Хоч поглянь на мене з-за Дніпра і усміхнися за, бо ти моя єдиная стаєш із-за моря, за туману слухняная, рожевая зоре, бо ти моя єдиная, ведеш за собою літа мої молодії і передо мною. Ніби море заступають широкі села, і вишневими садочками, і люди веселі, а ті люди, і село те, де колись, мов брата, привітали мене, мати, старенька я мати. А чи збираються досі веселії гості погуляти у старої, погуляти просто? По-давньому, по-старому, од світу до світу. А ви ж, мої молодії, чорнявії діти, веселії дівчатка, ще досі в старої танцюєте, а ти, моя доле, ти, мій покою, моє свято чорноброве, і досі між ними тихо, пишно походжаєш, і тими очима, аж чорними голубими, і досі чаруєш людськії душі, що й досі дивується всує. На стан гнучий, свято моє, єдине свято, як оступлять тебе, доле, діточки й дівчата, защебечуть по своєму доброму звичаю. Може, й мене ненароком діточки згадають, може, яка й про мене скаже яке лихо. Усміхнися, моє серце, тихесенько, тихо, щоб ніхто не побачив і більше нічого. А я, доленько, в неволі помолюсь.